Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо способи творення слів. Ти колись задумувався, як утворюються слова в українській мові? Привіт! Я розкажу вам про творення слів. Щоб утворити слово, потрібно взяти твірне слово або твірну основу. Твірне слово – це слово, від якого утворюються нові слова. А твірна основа – це частина слова, від якої утворено інше слово. Розглянемо способи творення слів. Префіксальний спосіб. Слова утворюються приєднанням префікса до цілого слова. Кумедний – прекумедний. Слово утворено за допомогою префікса. Суфіксальний спосіб. Нове слово утворюється приєднанням суфікса до твірної основи. Кіт – котик. Префіксально-суфіксальний спосіб. Слова утворюються одночасним додаванням префікса та суфікса до твірної основи. Рука – приручений. Увага! При творенні слів може відбуватися чергування звуків, як голосних, так і приголосних. Пекти – печиво, виходити – вихід. Безафіксний спосіб. Нове слово утворюється відкиданням від твірного слова префіксів, суфіксів та закінчень. У слові «синій» відкинули закінчення і утворилося слово «синь». Безафіксним способом утворюємо іменники від прикметників і дієслів. Синій – синь, щебетати – щебіт, співати – спів. Складання слів або основ. Слово утворюється поєднанням двох і більше основ або слів чи їхніх частин. Снігопад утворено поєднанням двох частин за допомогою сполучної голосної. Абревіація. Слово утворюється поєднанням початкових букв декількох слів. Національний спортивний комплекс Ен Ес Ка. Перехід з однієї частини мови в іншу. Прикметник колискова перетворився на іменник. Отже, є такі способи творення слів: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання, абревіація, перехід з однієї частини мови в іншу. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.